Сьогодні на планеті Земля залишається все менше місць, де немає гонінь та притиснень на християн. Якщо раніше були цілі країни та континенти, де християни могли почувати себе вільно, та на їх основі розвивалась Америка та Європа, то сьогодні учні Ісуса Христа і близько не мають тих привілегій, які й раніше мали. По всьому світу права віруючих порушують, їх свободу та життя відбирають. Виконуються пророцтва Ісуса Христа про останній час. Тоді будуть віддавати вас на муки і вбивати вас, і будуть ненавидіти всі народи за ім'я Моє. Чим це закінчиться для землі? Тим же, що закінчилось для Ізраїля вбивство пророків та розп'яття Христа. Бог поставив точку, і це приклад того, яким буде кінець ненависті до дітей. В планетарному масштабі для Землі це закінчиться відкриттям шостої печаті апокаліпсису. Початок катаклізмів, коли серйозні проблеми на планеті не зупиняться, а будуть лише наростати. А далі прихід Антихриста і життя на планеті уже не буде. Сьогодні Бог іще дає шанс жити людям, тому що на планеті є діти Божі, учні Ісуса Христа. Але коли посилюються гоніння на дітей Божих, їх вбивають по всіх народах, Бог поставить точку, так як поставив точку з першим світом, так як поставив точку з єврейським народом. Ми повинні знати, що Бог приготував землю саме для своїх дітей. І коли Божих дітей знищують з землі, то проект милості та любові закінчується. Буде шоста печать апокаліпсису, за якою ідуть труби апокаліпсису та сім чаш гніву Божого. Будуть такі катастрофи, що люди будуть подихати від страху, від бід, які йдуть на Всесвіт. І все це перейде в тисячолітнє правління Христа зі святими на землі, коли Бог Отець передасть правління своїм дітям. Тому для людства Ісус Христос – це єдиний вихід, це милість Божа для нашого спасіння. І чому сьогодні так багато проблем? Тому що люди не живуть по новому заповіту. Вони живуть так, як їм зручно, так, як їм подобається, але не по Слову Божому. А там, де Ісус, там, де Слово Боже, там приходить порядок і порятунок.